Всім привіт! Сьогодні поговоримо про ювелірний віск. Ми використовуємо зелений віск, він має хорошу твердість. За допомогою нього можна наносити деталізацію, мілку пластику. В загальному користуємось саме ним майже виготовлено 90% наших виробів. Ось. Також використовуємо синій віск. За допомогою нього ми вже робимо тонкі деталі, які можуть зламатися, тому що він м'якіший, він еластичніший і він приємніший в такому моделюванні. Ось. Це таких два основних види воску, які ми беремо. Користуємось ми воском марки Ferris. Це є розповсюджена марка, більшість ювелірів його використовують для моделювання своїх виробів. Придбати цей віск можна в будь-якому магазині. Виглядає так коробочка. Покажу шматочок роботи, як ми наносимо малюнок на поверхню. Наносимо його за допомогою шила, так як малювати на ньому взагалі незручно, тому що він сам по собі жирний. Ось це є бусина з нашої майбутньої колекції під назвою Маяк. Ця бусинка буде виготовляти за допомогою техніки гарячої емалі, тому має спеціалізований підхід до свого створення. Нам потрібно підготувати місце для виямок, проробити контури. Також можете побачити, що саме зелений віск дуже зручно випилювати, так як він має знову ж таки високу температуру і він не заліпає на полотні спилки. Закінчуємо опилювати контур і починаємо наводити місця для перегородок, які будуть відокремлювати різні кольори нашої емалі. Знову ж таки показую, наскільки зручно користуватися саме зеленим воском. Він твердий і дуже приємно наносити чіткі лінії, які не стираються, які не відламуються, не затираються, так як це, наприклад, може бути в синьому воскові. Ось так ми вирівнюємо нижній фон, там, де буде лягати емаль. Ну і це є завершення практично нашої моделі. Далі ми її відправимо у відливку і вже будемо наносити саму емаль.